Кажуть, день, в який ви не дізналися нічого корисного для себе, минув даремно. Ми сподіваємося, що цей день для вас вже точно не мине даремно, адже ми маємо для вас сьогодні багато корисної інформації. Отож не пропустіть найцікавішого. До бабусі чи у табір, на день чи на тиждень, на море чи в гори. Такі питання по закінченню школи ставила собі чи не кожна українська родина. Батьки хочуть відправити дитину не лише на розваги, але і з користю. На допомогу їм прийдуть так звані мовні літні школи. Цьогоріч таких у Львові 6. Всі вони розраховані для школярів 4-6 класів, тобто 10-13 років. Долучитись до табору може кожен, а саме навчання є безплатним.
В кожному районі є одна мовна школа. В Сихівському це НВК «Софія», в Франківському НВК імені Василя Стуса, в Залізничному школа номер 65, в Галицькому районі НВК «Галицька», в Шевченківському районі гімназія «Престиж» і в Личаківському районі школа «Лідер». Крім іноземних мов, вони ще й мають, і я маю на увазі діти-учасники, мають різноманітні екскурсії, проводять заняття, скажімо, з аплікації, з малювання. І наші іноземці доєднуються до тих уроків також, тобто фактично діти мають можливість спілкуватися з носіями мови вживу, не боячись, це таке вільне спілкування. Тобто це є ще один крок до того, щоб вдосконалити знання англійської мови. Ці школи є безкоштовні. Єдине, що батьки оплачують харчування, тому що діти перебувають в стінах цих мовних шкіл з 8:30, з 9 до 3:30, і дворазове харчування повинно бути, і діти повинні харчуватися, мати і перше, і друге, тому батьки оплачували за харчування. Все решта, навіть на канцелярські товари, місто виділило гроші, кошти, і були закуплені, власне, ці канцелярські товари.
Мовні табори діятимуть у всіх районах міста, викладатимуть у них 5 мов – англійську, французьку, німецьку, іспанську та польську. До прикладу, у Галицькій школі-гімназії діти мають змогу попрактикувати англійську із носієм мови. Джеймс до України приїхав вперше, та все ж хлопець уже не один рік хотів побувати у нашій країні. Американець уже немало часу вивчає нашу історію та літературу і каже, зачарований Україною до глибини душі.
I don't know why. I've always been interested in the history of the region and Ukraine.
Я вважаю, що історія України є надзвичайно цікава. Якщо порівнювати захід і схід, то кожна частина вашої країни особлива.
I think it's a very interesting country with so many different factors. You've got the East and the West.
Тому варто нею цікавитись. Я вже давно пізнаю історію України і тому вирішив сюди приїхати.
It's kind of borderland country. So I've decided to come here because I'm very interested in Ukrainian history and culture, and I think it's a great opportunity for me, for the children to speak with a native speaker.
І ще тим паче отримав нагоду чомусь навчити ваших дітей. Я вважаю, що рівень знань школярів досить високий, як для таких малих дітей. І знайомство школярів з носіями мови лише піде їм на користь, побудує власну впевненість в розмові з іноземцями.
I think their knowledge is very good for young children, and I think it's important to speak with a native speaker and with their teachers just to get their confidence up.
Нам пощастило мати двох волонтерів у Львові: Джеймс з Великобританії і Лукас з Голландії. І цих двоє волонтерів закріплені за трьома школами: НВК «Софія», НВК імені Василя Стуса і гімназія Галицька. Отже, кожного дня вони проводять заняття з дітьми згідно розкладу. Звичайно, що вчитель англійської мови також присутній на уроці, тому що це носії мови, це не викладачі англійської мови. Вони лише допомагають, сприяють, власне, мотивують учнів до спілкування. Але, власне, що це дуже позитивно впливає на учнів. Якщо він бачить перед собою вчителя, все ж таки стоїть якийсь певний бар'єр, боюся помилитися, то з іноземцем все дуже просто, діти спілкуються і навіть під час перерв на коридорі не дають йому переходу. І, власне, це надзвичайно такий успішний проєкт.
Я думаю, що його присутність тут допоможе дітям показати свої знання англійської, розслабитися, переступити поріг боязні говоріння англійською, бути більш вільними. Ну і так само впевнитися в собі, що вони щось вміють, можуть, розуміють. Адже вивчаючи англійську, вони це роблять саме для того, аби спілкуватися з тими, хто є носіями мови. Співпраця з волонтерами, звичайно, вона дає великі плюси, адже ми чуємо цю приємну вже для нас, як вчителів, англійську мову, ми чуємо цю чудову вимову і самі можемо чогось навчитися, тому що все ж таки, варячися в своєму колі лише, цього не зробиш. Тому я думаю, що це перспективно, це корисно, перш за все таки, для дітей. І оцей мовний бар'єр, перш за все, вони долають, тому що знання є, слова накопичилися, фрази накопичилися, а де їх застосувати? Тому, а тут таке вільне спілкування, невимушено, без оцінок, без якихось там <laughs> нотаток.
Для цієї школи такий літній табір уже не новинка. Минулоріч тут вже вчили іноземної. Цього ж року літню школу відвідує понад 90 дітей зі всього Львова, практикуючи 4 мови.
У нас навчається 90 дітей, це діти з різних шкіл міста, це діти із 25 шкіл міста. Перша половина дня діти вивчають іноземні мови. Це англійська, німецька, французька і польська. Ну і, звичайно, що заняття із іноземцем.
Друга половина дня – це є різноманітні майстер-класи. Це є і квілінг, і акторська майстерність, і бейсбол, який проводить американець, і айкідо, карате. Відвідують також обласну бібліотеку, ну і ще різних таких багато є спортивних занять. Ну, це дуже гарний такий відпочинок, тому що в першій половині дня вони навчаються, а в другій половині дня вони більше так відпочивають. Ну і ті майстер-класи їх, звичайно, розвивають. Вони дізнаються багато чого нового, дітям дуже цікаво.
Та Джеймс не один іноземець у стінах цієї школи. Уже більше 2 місяців школярів навчає гри у бейсбол та софтбол волонтер із США Чет Лідл. Американець народився у американському штаті Техас, де грав у шкільній, а пізніше і університетській бейсбольній команді, здобув слави і у професійній кар'єрі. З 2006 року спортсмен підтримує розвиток бейсболу в нашій країні. Уже встиг навчати дітей у столиці, також в Рівному, Кіровограді та Острозі. Нещодавно переїхав у Львів. Волонтерує в навчально-реабілітаційному центрі «Джерело», вчить дівчачу команду у селі Давидів, а тепер взяв опіку і над львівськими школярами.
Я хотів виграти європейський чемпіонат з дітей від України. Ми будемо в конкурс в Чехія, і ми маємо шанс виграти софтбольний чемпіонат або бейсбольний чемпіонат. І майбутнє я хочу будувати команди, щоб можна грати в Олімпійській. Іноді ми маємо 30, іноді 12 в спортзал. 13 дуже важко, дуже зайняті, м'ячі, ну, і це crazy. Але коли 12, я можу дати більше вага до кожен гравець, але я хочу більше. Це позитивна проблема. Ну, я хочу почати різні програми у Львові, так що ми можемо грати одну школу і друга школа. Може бути 4-5 команди у Львові буде ідеально.
Навчання є безкоштовним і здійснюється англійською та українською мовами. Тому це не лише хороша нагода познайомитись з незвичним для нас спортом, але і можливість покращити знання англійської мови.
Мені було дуже приємно, коли звернулися до нас щодо того, щоб надати приміщення для тренувань і для занять дітей таким незвичним для України видом спорту.
Дуже зацікавила мене ця пропозиція, тому що щось нове – це завжди щось цікаве. У нас є підписано договір, і пан Чет проводить тренування тричі на тиждень. Діти з задоволенням ходять на тренування, є їх дуже багато, починаючи від другого класу аж до сьомого класу включно. Вивчення англійської мови в початковій школі у нас є поглиблене, і тому, якщо діти, крім того, що на уроках займаються, будуть ще додатково у вигляді гри чути англійську безпосередньо від носія, це є дуже добре. Це дуже добре, це підтримують і батьки, і викладачі. І це є один з плюсів, дуже великий плюс для наших учнів, наших вихованців, які хочуть навчитися правильно відпочивати, займатися спортом і ще й, крім того, займатися англійською безкоштовно.
Працюють літні табори і при дитячих клубах Львова. У кожному районі міста малечу чекають з 10 ранку до 2 обіду. Тут і танцювальні гуртки, уроки англійської, уроки художньої самодіяльності. А у арт-клубі, що на Замарстинівській, навіть є акторська майстерність.
Так боюсь, що зникне віра, що все барвисте втратить кольори, та не знайду, бо душі наші діри, і в дірах тих лиш губимося ми. Ми губимося в непотрібних справах, даремно витрачаємо свій час, не помічаємо чарівності у хмарах, а темрява заповнила всіх нас.
Буваю часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так чисто, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна.
Є у світі веселун, ще він є крутий стрибун. Якось він прийшов до нас, щоб сказати все є клас. Бо тому що вранці, вранці на світанку йшов дорогою крутою та й зустрів щеня. Було гарне та щасливе, було мудре й чемне.
До нас можуть приходити діти і займатися малюванням, займатися англійською мовою, займатися хоровим співом. У нас дуже потужний хоровий колектив, якому вже 20 років. От в цьому році це був такий ювілейний рік, і вони дуже багато проводили своїх заходів, і це дуже класно було. І театральна майстерність – це саме тут, на Замарстинівській, 71. Тому, а під час канікул, коли діти вже закінчили навчатися в школі, то в нас є можливість, і в нас почала працювати літня школа, територія дружби, яка називається. І батькам дуже дивно, але це дійсно так і є. Ми на протязі всього літа, не тиждень, не місяць, а ми майже на протязі всього літа будемо працювати з дітьми.
Заняття тут знайдеться навіть для найвибагливішого малюка, а досвідчені вихователі, аніматори та вчителі знайдуть підхід до кожного.
Літній відпочинок, у нас літній табір, конкретніше, він розпочався в нас з 6 червня і буде функціонувати до 30 числа.
В літньому таборі приходять діти шкільного віку. Ми їх ділимо на дві групи, і от щоб задіяти максимально дітей, от таким чином ми їх розподіляємо. Одна частина займається, приходить сюди до нас на танці, інша частина або займається рукоділлям, або англійською мовою.
Танцями і англійською. Деколи ще в нас є ці майстер-клас. Ми ще сьогодні будемо з глини, ну, з кіста робити різні фігурки, різні тваринки. Ми тут ще гуляємо, нам тут весело дуже.
Мені це дуже подобається. І я сюди ходжу вже другий рік, в літню школу теж другий рік. Ну, я танці це ніби я завжди танцюю, дуже люблю танцювати. У мене є брат, він менший брат, він теж хоче сюди, ну, на цей гурток танці. Ми займаємося англійською, робимо якісь аплікації. Тут цікавіше, ніж вдома сидіти за комп'ютером.
Основа наших занять полягає в тому, щоб навчити діток користуватися різними матеріалами. В нас на рукоділлі ми використовуємо як пластилін, солене тісто, картон, папір, різного виду матеріали, щоб дітки навчилися відчувати матеріал і вміли передавати якісь свої емоції певні за допомогою цих матеріалів. Кожна дитина як особистість. І коли ви з ними розмовляєте як з дорослими людьми, коли ви їм пояснюєте, розказуєте, дитина розуміє, що вона, ну, тобто вона як дитина і як особистість вона цінується. Тобто ви її цінуєте як дитину, ви її там на неї не кричите, не б'єте її, там, не штурхаєте. І дитина хоче розвиватися. Дитина розуміє, що в неї якийсь талант. Ви той талант підтримуєте і стараєтесь його розвивати. Коли вони сюди приходять, їх дуже лякає слово «літня школа». Тому що вони всі думають, що це школа, це треба сидіти, це уроки, це якісь, ну, тобто все дуже контрольовано. Але коли вони сюди приходять, вони бачать, що тут все дуже вільно. І ми їх стараємося чимось зайняти, тому що це все-таки літо, і діти можуть, ну, сидіти вдома і нічим не займатися, правильно. А так, це такий маленький метод того, щоб діти пішли правильною дорогою, можна так сказати, і були чимось зайняті.
Погодьтеся, літні табори – хороша альтернатива сидінню вдома за комп'ютером. Як бачимо, маринувати дитину у задушливій квартирі не обов'язково. Хороший відпочинок вашого чада не завжди залежить від товщини вашого гаманця.
У Львові нещодавно знову говорили про зовнішнє незалежне оцінювання. За статистикою, цьогоріч результати складання тестів є значно нижчими, аніж минулоріч. Експерти кажуть, чи не основна причина те, що вимоги стали жорсткішими. Кожного року процедура написання ЗНО зазнає змін та коригування. Не став винятком і цей. Вперше в Україні зовнішнє незалежне оцінювання буде використано для вступу на магістратуру за спеціальністю правознавство у 9 вищих навчальних закладах.
Освіту треба здобувати, але її треба здобувати не тільки на рівні вищої, її треба здобувати на рівні середньої освіти. А система оцінювання в Україні, 12-бальна шкала, яка є вся позитивна, бо при 1, 2, 3 бала всі отримують атестат, не змушує людей здобувати. Можна просидіти, проходити коридорами і здобути, отримати одиницю і отримати атестат. Це прецедент, якого немає в інших країнах.
Наступного ж року змін зазнає тестування з іноземної мови. Цьогоріч у квітні школярі мали змогу перевірити знання з англійської, французької та німецької в апробаційному тестуванні з додаванням аудіювання. Цього року школяр мав вибір зареєструвати собі результат з апробаційного тестування як державну підсумкову атестацію або ж залишити шкільну. Наступного року абітурієнти такого вибору не матимуть.
У квітні місяці цього року в Україні відбувалася апробація нового формату тестових завдань з іноземних мов. Іноземна мова, всі англійська, німецька, французька, іспанська, були доповнені ще одним блоком завдань аудіювання. Ми, скажімо так, десь боїмося цього, тому що це потребує технічного забезпечення в кожній аудиторії. І ми, ну, знаєте, хвилюємося через те, що чи мають бути ліцензійні, щоб ця штука грала, щоб диск відкривався і так далі, і так далі. Апробація, яка пройшла у Львівській області, пройшла дуже успішно. Понад 1000 учасників брали участь. Спецшколи, це був рівень Б2, 99% забезпечили явку учнів. І згідно цього експерименту, знову ж таки, учні всі мали можливість зарахувати собі результат з апробаційного тестування як державну підсумкову атестацію.
Бачачи ці відомості, я мала можливість подивитися, що діти зараховували навіть 6 балів. Ну, це, правда, був один такий результат. А решта 7, 8, 9, 10, 11, 12, ті, що отримали на апробаційному тестуванні з аудіюванням, то вони зараховували. Я передбачаю, що наступного року іноземна мова буде з аудіюванням. І це буде правильно, тому що це вже буде більш повний тест.
Та все ж, як запевняють громадські спостерігачі, зовнішнє незалежне оцінювання в Україні вже ввійшло в певну колію. З кожним роком вузи все менше зважають на шкільні атестати, а все більше на результати зовнішнього незалежного оцінювання.
Кожним роком якби все-таки краще і краще. Ми пам'ятаємо, ну, можливо, багато хто пам'ятає з вас, там 2-3 роки тому, коли атестат про повну загальну середню освіту, він також мав вагу 200 балів, і він прирівнювався до одного з результатів ЗНО. І, власне, з цього виникала ситуація, коли абітурієнти чи випускники на той час, чи вони намагалися якось заплатити за цей кращий атестат, бо, власне, заплатити за ЗНО не можна. Але таким чином вони підвищили свій конкурсний бал через те, що вони купляли цей атестат. Так, минулого року, якби, з прийняттям закону про вищу освіту, власне, це було питання вирішено, і введено коефіцієнти, які застосовуються до результатів ЗНО. Тобто, фактично, абітурієнт, його конкурсний бал складається з трьох ЗНО, результатів трьох ЗНО, які кожен з яких має мати не менше 20% цієї одиниці, так, коефіцієнт, і бал атестата, який зараз може бути не більше 10%.
Нагадаємо, з 2 по 9 липня 2016 року буде проведена повторна додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Додаткове тестування відбудеться у 5 містах України, зокрема і у Львові. Тому всі, хто по особливих обставинах не зміг скласти тестування з обраних предметів, мають змогу спробувати свої сили у липні. У одній із львівських шкіл розпочали проект «Творча майстерня», спрямований на підтримку та популяризацію позакласної діяльності школярів, зокрема у мистецькій сфері. Першим свої картини на огляд школи представив учень 3 класу Нестор Лейко. Хлопець уже не один рік відвідує мистецькі школи та творчі студії. За свої 9 років уже спробував свої сили у різноманітних техніках та стилях.
Коли мені було 2 роки, я вже починав малювати і нові техніки знаходив, навчався і Ці роботи, які я малював, коли мені було і 6 років, і 7, ці роботи попали на виставку. Олівцями не дуже виразно картини виходять, а ручкою все чітко і можна різні техніки штрихувати. Олівцем не дуже видно. Зараз я би хотів намалювати якогось грифона або птаха.
Ідея втілення цього проекту виникла у дирекції школи. Кажуть, у їхньому навчальному закладі часто проводять різноманітні творчі конкурси та виступи, де діти із задоволенням себе проявляють.
Насамперед ми започаткували таку рубрику «Творча майстерня», і ми будемо представляти картини дітей. Бо ціль взагалі цієї виставки – це є вияв обдарованої молоді, і насамперед це є віра у себе, у свій талант. І як кажуть у Біблії, великий гріх, коли талант закопуєш у землю. Талант треба розвивати, дарувати, і ми тішимося, що у нас є такі учні. Переглядаючи Фейсбук, я побачив малюнки нашого юного художника і, поспілкувавшись з мамою, ми вирішили створити у школі творчу майстерню. Адже не тільки один Нестор Лейко відвідує художню школу, а також багато є юних талантів в нашій школі. І впевнений, що місце, яке знаходиться ось тут, порожнім ніколи не буде. Тому що ми маємо висвітлювати ці роботи, пропагувати, бо хто знає, можливо, сьогодні була перша виставка відомого українського художника Лейка Нестора.
Цей проект хочуть зробити традиційним у школі, а вже через 4 місяці картинну колекцію Нестора замінять полотна іншої школярки. Понад 2 мільйони гривень з бюджету міста потрібно для закупівлі шкільних підручників. Таке рішення затвердив виконавчий комітет, однак за це ще повинні проголосувати міські депутати. Йдеться про підручники для 4 та 7 класів, які б відповідали новим державним стандартам. Оскільки минулоріч держава закупила книги хіба для половини учнів, решту мали б придбати коштом міста.
У минулому році держава забезпечила лише 50% Підручників для учнів 4 і 7 класів, які навчаються за новим державним стандартом. На органи місцевого самоврядування лягла решта 50% закупівлі підручників для учнів цих же класів. І тому ми отримали частину коштів із державного бюджету, із освітньої субвенції понад 1 мільйон 200 гривень для того, аби забезпечити повністю учнів 4-7 класів необхідними підручниками, нам ще додатково потрібно було із місцевого бюджету понад 2 мільйони гривень. Тому ми на початку цього року знову повернулися до того ж самого питання і просимо, щоб наші депутати нам погодили цю суму 2 мільйони 300 тисяч гривень. Вартість одного підручника складає від 35 гривень і до 80, це в залежності від підручника. І, зокрема, більш дорогими є підручники в районі 300-400 гривень для учнів шкіл, де вивчають мови національних меншин, зокрема з польською мовою навчання, оскільки тираж таких підручників є невеликий і, відповідно, їхня вартість зростає.
За надання грошей міські депутати повинні голосувати вже на найближчій сесії. Опісля й оголосять тендер на закупівлю книг. Загалом ще не вистачає понад 120 тисяч книг. І це всі новини, які ми маємо для вас на сьогодні. Зустрінемося з вами вже рівно за 7 днів о цій же порі на ТРК Львів. Хорошого вам тижня, бережіть себе.